До ефіру, поки що нікого нема. Сьогодні в мене ефір. <clears throat> Зараз почекайте, я вимкну, сходжу за мікрофоном. Зараз поки що нікого нема, може хтось доєднається. Підключу мікрофон, поки збираємось. Без мікрофону ніяк, тому що ви мене просто не почуєте. Ну, добре. Вважаю, що мене видно і чутно. Буду розпочинати трансляцію. Я зареєструвалась в Farmasi. Це турецька косметика. Зараз вам докладніше про неї розповім. І в мене посилочка, як бачите. Ось сайт, якщо хочете, можете зайти. Кому буде цікаво, так, покладу до себе зараз коробку. Кому буде цікаво, буду залишати ссилочку під відео. Поки що я не знаю, як віджит для рекрутування туди приєднати під відео. Потім додам. Так, ну це замість ручки, це були такі наповнювачі, щоб все доїхало. Накладна, трохи вона пом'ялася. Так, що у нас по накладній? Стартовий набір. Цін тут немає. Ціни всі на сайті. Аромат незламна Farmasi – це подарунок за 50 гривень. Кава з ячменем і житом. Так, ну буду доставати і потім вже все це вам показувати, розказувати. Добре. Давайте почну зі стартового набору. Його можна було придбати у двох варіантах.
Ось як він виглядає. Бачите, який гарненький. Тут написано, чому Farmasi? Продукт, сервіс, можливості, масштаб, інновації, довіра. Бачите, ласкаво просимо. Там був стартовий з косметикою, я обрала із кремами, зубною пастою, те, чим ми завжди користуємось. Пробничок водички Рейна. Це вона, до речі, як аналог якогось аромату із грушею і ваніллю. Зараз не пам'ятаю. Якогось аналог французького аромату. Дуже він солодкий і дуже смачний. В мене він, до речі, є. Я колись реєструвалась в Farmasi. Паста зубна дуже добра. Вайтенінг з алоє. Скільки її тут? 50 грам, маленька, але нічого. Вона добре відбілює. Стартовий набір десь 500 чи 600 гривень, щось таке. Все це дорівнює більшій вартості, тому це дуже вигідно. Крем з морськими мінералами і екстрактом алоє вера. Вся продукція протестована, сертифікована, 0 парабенів, без парабенів, з комплексом морських мінералів. Воно закрите, але запах, аромат я знаю. Я поки що не буду його відкривати, бо у мене є у використанні косметика. Слідуюче, масажний гель Доктор Туна. Теж, мабуть, а ні. А, це гель з алоє. Це гель з алоє від набряків і від варикозу. Він дуже гарний, дуже добрий на літо взагалі. Далі алоє крем. В мене, ой, тут така прям, знаєте, упаковочка, як айпади Apple пакують, міні-айпади в такі коробочки. І тут така ж матова, дуже приємна поверхня.
Крем алоє дуже гарно пахне. Теж він зафольгований, не чутно аромату, але в мене є відкритий ще в старій упаковці. Я колись 4 роки реєструвалася тому, потім робила замовлення, потім перестала. Зараз знов. І ще один пробничок. His Power. Цікаво, це жіночий чи чоловічий. До речі, приємний. Ну, такий солодкий дуже, ванілі багато. Приємний. Так, добре. Що ще? Волюмісінг шампунь. Шампунь для об'єму. Який гарний. І теж така, як на коробочках міні-iPad Apple. Така поверхня приємна. Шампунь. Теж він, бачите, зафольгований. Зараз не буду відкривати, бо в мене є Oriflame. До речі, вони дуже схожі з Oriflame. Якість у Farmasi добра. Що це? Це коктейль для контролю ваги з ароматом ванілі NutriPlus. Дуже хотіла спробувати. Що тут у нас є? Засіб застосування. 2 пакетики змішати з 200 мл води. Або один пакетик з 250 з нежирного молока. Так, зроблено в Туреччині, білковий, з контролем ваги. 27 вітамінів, 20 грам протеїну, це як 2 стакани молока, десь так. Добре, спробую. Пробнички BB кремів від першого, другого, третього по четвертий. Хоча в мене є, до речі, гарні вони, другий і перший. Для нашого європейського типу підходить дуже добре. Нова серія. <clears throat> Очисник, нічний крем, денний з SPF 30 і крем під очі. Очисник, нічний, денний з SPF 30. Бачите, ні? І крем під очі. Спробую.
А, так, зрозуміло, а це від цього. Отака коробочка, вона на магніті закривається, бачите? Як то кажуть, в хазяйстві все пригодиться. Так, і оцей значок. Добре, що зараз це від Доктор Туна зараз. Доктор Туна – це лікувальна серія. Засновник був доктор, його звали Туна, він вже помер, але в нього є послідовники, які співпрацюють із Farmasi і виробляють товари, які дуже корисні і мають лікувальні властивості. До речі, всі упаковки, все це дуже приємне, ніжне на дотик. І самі засоби для використання гарної дії. Вони не мають накаплювального ефекту. Я на собі пробувала, коли користуєшся якимись сироватками чи кремами, ефект завжди поліпшення обличчя, шкіри обличчя, стану поліпшення. Коли припиняєш, звичайно, воно починає сходити, як то кажуть, на нет. Потім знов користуєшся, знов, ну, поки користуєшся, але засоби дуже добрі. Потім до старту, а ні, це вже не до стартового. Це вже акція була 1 плюс 1 равно 3. Це в мене були колись серветки для прибирання з лимоном. Я взяла з морським ароматом. І ось третя. Вони не висихають. Ну, коли їх закриваєш нормально, тут така упаковка гарна. Тут є наліпка, зараз покажу. Так, де тут воно? Угу. Бачите, як воно кріпко закрито, дуже щільно. І вони взагалі не висихають, поки всі не використаєш. Так, це ще один антистрес.
Так, трошки вам гумору додам. Так, що це? Я не пам'ятаю. Farmasi. Матовий блиск. 01. Я його не замовляла, хоча хотіла. Хоча, блиск він в мене є. Рідка помада. Так, я його замовила. Я хотіла замовити, потім видалила, потім додала. Оце та помада шикарна. Це Must Have Farmasi. Вже скільки років? Вони вже десь 6 чи, ну, десь біля 6 років вони на Україні. Це міжнародна мережева компанія. Ця помада 01 номер. Вона така гарна. Тут такий маув, як то кажуть, ну, маув це такий трошки, ось, бачите, який? На російський скажу, приглушенный сиреневый, припыленный, розовый, как бы, да? Это значит маув. Это очень классная помада. Она мягко наносится. Потом покажу, какой цвет. На губах хорошо держится. Губы не сушит. Тоже матовая такая. Она раньше шла в стартовых пакетах. Сейчас я ее просто купила себе. Хорошо, что я ее заказала. Я переживала, думала, ее не взяла. Немножечко она темнеет. Вот. Цвет на губах, он не сильно темный, он немножко светлее будет, так как губы у нас темнее. На руке очень ярко получается. На губах он немножко нежнее. Очень красивый. Так, следующее у меня бьюти-формула. Ну, так как я IRINA BEAUTY, як же ж без цього, замовила собі 30 капсул для нігтів, волосся і шкіри. Вітаміни тут дуже гарні. Тут в них не справа не в тому, який склад в них, а справа в тому, що дуже якісні продукти. Коли я замовляла раніше вітаміни, в мене колись, як то кажуть на російській, слоїлись. Зараз не скажу, як це буде в перекладі. Слоились ногти у меня раньше. В общем, сейчас этого нету, но раньше было. Я как принимала вітаміни, приймала вітаміни від Farmasi, в мене все це діло припинялось дуже швидко. І дуже гарно змінювалась шкіра, стан шкіри змінювався. Волосся було дуже шовковисте таке, починало блищати, хоча ми всі фарбуємо, майже всі. Хтось не фарбує, я за них рада.
Тут який склад? Вітамін С, колаген, гіалуронка, екстракт якийсь, не бачу. Тут на англійській ніацинамід, не пам'ятаю, це якийсь з вітамінів В. Пантотенова кислота, це, мабуть, В5, вітамін Е, ліполієва кислота, холін, цинк, тіамін – це В1, рибофлавін. Це чи В6, чи В2, В2, мабуть, В6. Слідуючий. Потім екстракт якоїсь трави, біотин. Біотин – це вітамін для волосся і покращення обміну речовин. Я експерт в вітамінах, бо з 10 років дуже полюбляю приймати. Я збирала гроші на вітаміни, купувала собі вітрум. У мене тоді погіршився зір, і коли я почала приймати вітрум, у мене зір перестав падати, і з тих пір я фанат вітамінів. Так, значить, що ще? Ірон. Ірон это... Ага. Підкажіть мені, хтось би підказав. Не пам'ятаю точно. Йод, по-моєму. Так, щось тут ще якесь незрозуміло. Вітамін А, потім що ще, вітамін Д. Тут трошки, бачите, закрито, я тому не можу все прочитати. І В12. Ну, взагалі-то склад дуже добрий. І вітамінів майже всіх, ну тут добова норма. Якихось 100%, якихось 125, якихось 23, якихось 83. Один тут навіть 156% якогось вітаміну. Вітаміну С 75. Це добова доза. Дуже добре. Взяла собі вітамінки, покажу. Мені так подобається цей колір, майже такий, як і у помади. Такий припильонно, пильно-сиренєвий чи сиренєвий. Гарні такі, їх приємно буде приймати. Покажу, які вони.
У мене скоро незабаром закінчаться. Ось, бачите? Аромат, як і повинен бути у вітамінів. Дуже добре, що вони в прозорій упаковці. Так, ну, поприймаю. Так, що ще? У мене тут кофе. Це кофе, розчинна кава та злакова суміш із житом і ячменем. Дуже смачний. Там є із цикорієм, з цикорієм він гіркий. Із житом і ячменем рекомендую всім, хто полюбляє розчинну каву, дуже смачний. Кава ця дуже смачна. Не звикну, що на українській кава вона, а по-російськи кофе он. Ну ладно. В общем, тут, значит, 29 калорій, вуглеводи 1,3, ну, білок, клітковина, таке всяке. Так, виробник Туреччина. Дуже смачна кава. Буду собі її знов купувати, бо вже скучила за нею. Теж така гарна, такого кольору упаковка. І ще я замовила, який БАД, це я замовила спіруліну. Це переклад, біла така наліпка. 60 пігулок спіруліна. Бачите? Теж така, покажу. Будемо приймати із сином. Аромат, як у листя норі. Хто вимкнув. Так, бачите, зелена. Хто суші полюбляє, той знає листя норі. Так, що тут пишуть? Дві пігулки на день. Це на 30 днів використання. І буде добова норма. Ну, ми поприймаємо по одній, а потім я ще докуплю.
Вітаміни, бачите, трошки поменше, а спіруліна більша за розміром. І кава, вона, кави тут, до речі, 100 грам, півстакана. Так, що ще в мене? А ще в мене, зараз покажу, за реєстрацію там можна було обрати 3 подарунки на вибір. Чи шампунь із кондиціонером, чи парфумерна водичка жіноча, чи парфумерна водичка чоловіча. Я обрала водичку жіночу, тому що чоловіча мені не потрібна, а шампунь із кондиціонером для дуже сухого волосся. У нас таких нікого нема, у нас нормальне і трохи жирне. Тут написано міста України, назва незламна. Київ, Дніпро, Одеса, Луганськ, багато міст. Мені що подобається у Farmasi парфумерія от з такими от упаковками. Тобто вони вже все продумали для того, щоб можна було зручно відкривати, тому що отут, коли звичайна упаковка, можна пошкодити, а так відкривається дуже легко, одним рухом. Ця водичка літня, літній такий аромат. Ще раз покажу. Три пшика. Відчуваю арбуз. На літо. Це весняно-літній аромат. Дуже приємна водичка. У них багато є з такими простими упаковками, але вони гарні по якості, багато різноманітних ароматів. Можна до сумочки кинути і забути, і з собою носити, якщо хочеться. І ще в мене сироватка Resurface із вітаміном А, ретинолом. Вона йде зараз по акції при замовленні на 35 балів, це 1100 гривень. Коли ви виконуєте таке замовлення, вам вже автоматом йде стартовий набір, його на вибір. Чи косметика, чи оце, що я показала. Косметика коштує 499, якщо не помиляюсь, а цей 599.
Можливо, трошки помиляюсь, але це нічого. Сироватку зараз покажу, вона йде з великою знижкою. Десь біля 200 гривень, хоча взагалі вона дорого коштує. Ну, їх вже мало залишилось. Теж така упаковочка зручна. Так, відкриваю. На англійській написано: "Будь завжди молодою". І вже такий посил цікавий. О, тут 30 мл. Дуже добре. Так, щось тут таке. А, ось, все, я зрозуміла. Тут, мабуть, угу, піпетка така. Зараз я хочу подивитися, яка вона. Вона така рідина не дуже густа. Аромату немає. Сама по собі упаковка, вона трохи защолкується. Це не дасть вам її погано закрити, і вона не висохне. Дуже приємно буде в використанні. І останнє — це каталог на жовтень. Буду дивитися, що тут цікавого. До речі, серія NutriPlus. Тут дуже багато вітамінів. Помаду покажу. Бачите, вона трошки зовсім розмазується, але не критично. Вона дуже добра. На губах відчувається приємно, не стягує. Навіть зараз, бачите, шкіру ніде не стягує. Зовсім трошечки залишилось. Якщо зможу знайти реферальну силочку, залишу її під відео. А відео, мабуть, вийде вже десь завтра, тому що воно у мене зайняло майже 30 хвилин і буде загружатись добу. Тому всім па-па. Кому цікаво, пишіть, може щось коментуйте, щось запитуйте, чи може якісь у вас є якісь побажання, наприклад, що ще познімати. Ось. І покажу трошки каталог. Тут багато чого, і косметика, І карандаші, і шампуні. Ось ця серія з оливкою, морська, гелі для душа, дуже ароматні. Ось ця серія йде на перший подарунок, на вибір. Серія з кератином для сухого волосся. Каталог двосторонній, тобто він з однієї сторони гортається, потім з іншої. Тому він отак, бачите? Так, тут навіть масла ефірні є. Буду на цьому завершати. Дякую всім, хто буде дивитись це відео. Всім, хто полюбляє косметику, передаю привіт. І на все добре. Па-па.